Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Декілька слів про пізньоосінню обробку саду. Взагалі її класно проводити у жовтні, на початку листопада. Ми трішечки затримались з цією обробкою, провели її ось буквально 15 листопада, але погода ще дозволяла. Чому я кажу, звертайте обов'язково увагу на погоду? Тому що препарати, які ви використовуєте при обробці, вони мають свою температуру дії. Якщо ви будете використовувати їх поза цією температурою, вони просто не подіють і гроші будуть на вітер. Отож, садок ми пройшли, як завжди, препаратом 30D і взяли мідьмісний препарат мідний щит. Якщо вам буде видно, нажмете стоп, почитаєте. Ось 30D. Також дуже-дуже класний. Це інсектоакарицид. Він створює таку плівку на рослинах, від якої гинуть різні личинки, шкідники, комахи, тому обов'язково проходите стовбури дерев, там, де є тріщини, і навколо дерев, там також можуть зберігатися яйця цих шкідників. А мідний щит — це, скажімо так, фунгіцид такий від всіх таких більш-менш поширених хвороб, і в даному випадку це буде також більш як профілактика. Цими ж двома препаратами я буду проводити і ранньовесняну обробку. Все, обробили. Температура — це від плюс 2 бажано використовувати, це від плюс 4. Я ще скажу про середньодобову температуру. Потім обов'язково ми пішли по хвойним. По хвойним я взяв іншу бакову суміш препаратів. Це в мене Сальто і це препарат Синерит. Я вже їх використав. Ось так виглядає інструкція, почитаєте. Сальто пакетик 30 мл на 10 літрів води. Синерит 4 мл на 5 літрів води. Знову ж таки, ми беремо два пакетика Синерида і один пакетик Сальто на 10 літрів води. Тут температура. На сайті виробника пишуть, що від 5 градусів, а це також, здається, можна від 4 градусів. Навіть його використовують ранньою весною. Тому дивитесь по середньодобовій температурі. Ну, взагалі синерит бажано використовувати, коли трішки вища температура. Мені навіть казали, що зараз вже якби ж таких шкідників немає, обробили ще Сальто і того буде досить. Друзі, я не знаю, я використав, нехай буде, але враховуйте температуру. Крім того, друзі, можна було використовувати, наприклад, той же ж мідний щит і 30D замість цієї бакової суміші, але є нюанс. Хвоя може змінювати колір, да? І мене якось трішки це зупинило. Ну, мабуть, я ще пораджуся з деякими консультантами, яким я довіряю і довіряю їхній думці. Можливо, на наступний сезон я все ж таки буду використовувати 30D ранньою весною.
якийсь мідьмісний препарат. А можливо ні, можливо залишуся на цих сальт і синерит. Це відео — це виключно моя суб'єктивна практика. Ви можете робити будь-що інше, що вам подобається, використовувати будь-які інші засоби. Ось. Тому пройшли ми ось таку обробку, і я розсипав по 40 грамів під кожну хвойну велику рослину, у мене вони понад метр, ось такого добрива. Не обов'язково цього, їх дуже-дуже багато варіантів осінніх, але дали без азоту, якраз те, що потрібно. В принципі, все. Ось таку обробку ми провели пізньоосінню, і на тому наш садок буде більш-менш законсервований, за винятком того, що ми ще побілимо дерева. Я вам знімав відео, яку я купував побілку. Що ми ще замульчуємо пристовбурові кола, в мене є кінський перегній. Але перед цим ми зробимо ще невеличкий вологозарядний полив. Сьогодні був приморозок, але температура в Київській області на найближчий тиждень знову буде середньодобова десь 7-8 градусів. Це доволі таки непогана температура, як для другої половини листопада. Тому обов'язково, повторюсь, ми зробимо вологозарядний полив і замульчуємо пристовбурові кола. Побілимо. Все. І садок у нас піде уже на зиму. А про ранню весняну обробку я для вас зніму і ще, можливо, додаткові відео, кому буде цікаво. І дам там ще декілька варіантів різних засобів цікавих, якими можна проводити таку обробку. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.